Постійні тривоги та обстріли виводять з ладу. Війна триває вже третій рік. Отож ми вирішили запитати в містян, як їм вдається боротися зі стресом.
У мене двойний стрес, у мене ще дитина мала, так що я не знаю. <laughs> Це дуже, дуже важко все боротись. Переживаєш, бо дитина мала, ще й війна. Це дуже важко, все дуже важко. Ну, старайся бути на позитиві, бо треба дитині давати позитив. І якось боремося по чуть-чуть.
Чем-то занять себя побольше и не думать. Вообще-то стресс у всех.
Тільки за допомогою чувства юмора. Е, За допомогою погоди на вулиці.
Тобто гуляєте часто, так?
Ні, ну просто я радую, що прийшла весна, значить, все буде добре.
Как всегда.
А як? Ну, можливо, у вас є якийсь секрет?
Та нет. Як обычно, так і. Війна та й війна, що делать?
Не знаю, у меня стресса как бы нет. <laughs> Ну, приходится как-то держать себя в руках. По-другому никак.
Читаю книги.
А які саме?
Все, что под руку попадется. <laughs> Да. О любви, конечно. Хотя мне уже, слава богу, много лет, но это для меня как-то как-то еще актуально.
Мы переселенцы, мы уже привыкли.
Переселенці з Херсону, в это, то пігулки, то так, прогулянками, то, ну, а наше місто обстрілюють кожен день. У нас там рідні, знайомі позалишалися, робота. Тому так оце, вийшли, прогулялись.
На дачу їжу, їжу, <laughs> працюю. Молюся за нашу Україну, за наших героїв. І ждемо перемоги. А як боротися? Ждемо перемоги і все.